Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля бювету зараз йдемо до джерела Юзя. Пройдемось курортним парком Адамівка, подивимось, скільки людей в парку і біля бювету. Ну, зараз бювет вже зачинений. Ось тут бачимо навіть черга до Раймонда, до кав'ярні. Тут ніколи не було черги, зараз черга, друзі. Ось такі концерти будуть а, цього тижня в Трускавці. Сьогодні розпочинає музичний тиждень Ростислав та Світлана Фединець. Голос із серця Карпат. Думаю, що в п'ятій годині, ну, п'ять двадцять, п'ять тридцять, вони будуть на бюветі з, з концертною програмою якоюсь і рекламою свого концерту. Чудова, друзі, весна цього року. Ну, зараз вже перше квітня, сьогодні понеділок. На вулиці плюс двадцять три, навіть аж дуже жарко. Єдине, що сонце десь там далеко, така димка стоїть. Але нічого, трава вже зелена, дерева розцвіли. В парку вже досить багато людей, особливо дітей катаються на самокатах, треба бути обережними, на велосипедах також катаються. Минулий тиждень, мені здається, було більше людей. А можливо, просто зараз не час. А, можливо, в п'ятій годині на бюветі вже буде більше людей. Зараз вже там після третьої бювет зачинений, де, можливо, десь гуляють в інших місцях або пішли до себе, там в готель чи в санаторій. Можливо, хтось пішов на обід і вже чекає на вечірню нафтусю. Дуже тепло, люди пороздівались вже, ходять в футболках. Ну, в курточках то вже дуже жарко. Ось тут бачимо джерело Едвард. Вже в такому занедбаному старому стані воно. Не знаю, потрібно з цим щось робити вже. Пам'ятка архітектури. Дуже цього року багато електросамокатів у Трускавці і молодь дуже полюбляє на них кататися.
А я?
Хтось квіти збирає. Дуже гарно все в парку вже зацвіло. Дуже багато квітів.
Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Дякуйте за відео. Мені приємно, що подобаються мої відео вам. З кожним днем все більше і більше людей підписується на мій канал. Щось не видно білочок в парку. Завжди їх тут вистачало, можливо, вони теж пішли на обідню перерву.
День. Що ж по коментарям не залетіло?
Друзі, камера не передає всієї красоти, яка зараз в парку. Дуже багато квітів.
У мене таке враження.
Ми йдемо зараз по бульвару Торосевича, він тягнеться від центральної сцени і аж до майже санаторію «Кристал». Санаторій «Кристал» зараз працює. Це єдиний санаторій з тих верхніх санаторіїв, який працює. Ну, не кажучи про Шале Грааль. Ось. А санаторій «Алмаз», джерело, і, не джерело, а Рубін і Янтар, вони не працюють, друзі. І верхній бювет також не працює. Ось такий потічок розділяє парк на дві частини. Цей невеликий потічок, коли падає сильний дощ, він може вийти із берегів. Неймовірно здається, але були вже випадки, я особисто бачив, коли, коли отут стояла вода. Тут, де я знаходжусь. Був великий потоп тут, позабивались всі ті водостічні системи, труби тут, все міняли, була реконструкція, ну зараз ніби все нормально.
Людей також зараз небагато, буде більше, я думаю, ближче до п'ятої години, коли а, з санаторію Кристал, з, з того Шале Грааль люди, наприклад, будуть йти вниз, можливо, навіть із Ріксоса чи Молдови будуть спускатися до бювету. Бювет тепер один у Трускавці. Ну, також багато санаторіїв мають власні бювети, вони приїжджають сюди до центрального бювету, набирають зранку воду і <clears throat> розвозять по своїх санаторіях, готелях. Майже всі, друзі, майже всі санаторії мають свої бювети. <clears throat> Нагадаю, що вода в бюветі платна, двадцять чотири гривні за літр. А якщо ви будете, ну, вживати воду в готелях чи в санаторіях своїх, то там для вас вона безкоштовна. Бо якщо ви приїхали, наприклад, лікуватися і курс лікування там двадцять один день, то вже глядачі в коментарях писали, що приблизно шістсот гривень потрібно витратити на людину. На водичку тільки Нафтусю або Марію, чи там Броніславу. Багато коментарів є, що кажете, що вода вже не така, як була колись. Ну, можливо, слабша, можливо. Я не знаю, я не беру проби тієї чи іншої води. Я знаю, що більш концентровані нафтусі є, наприклад, біля Борислава, там де санаторій «Джерело в лісі», також в Східниці. Ну, але то всі говорять, що кожна нафтуся по-різному. Ось такі чудові квіти тут зараз в парку цвітуть. Кожне джерело має свій унікальний хімічний склад. Розумієте, кожна вода з, з того чи іншого джерела відрізняється по хімічному складу і не всім підходить. Тому а, багато пити а, тієї чи іншої мінеральної води потрібно тільки за призначенням лікаря. Самолікування шкодить здоров'ю, друзі.
А де Адель прививки Орея пускати? В неї є всі прививки Ореї?
Добре, що ну, зробили дорогу, цю доріжку з бруківки хоча б до джерела Юзя. Раніше була тут не дуже гарна дорога. Птахи співають, не знаю, чи буде чути вам, але дуже гарно співають пташки в, в лісі, ну, в парку. Курортний парк Адамівка. Їжі, як завжди, їм тут вистачає, люди приходять кормити, є годівнички спеціальні на, на деревах. А, є тут навіть синички такі маленькі бачив. Ось, люди їх підгодовують, підгодовують голубів. А, також є тут люди, є столики з лавочками, люди приходять сюди на пікнік. Ну і, звісно, залишається їжа. І також білочок тут підгодовують. Я думаю, що птахи цього парку не голодні. Дуже тепло, дуже тепло, друзі. Ну, не знаю, аномальне тепло, ну, але приємно. Ось люди сидять а, на лавочках, за столиками, на пікніку. Єдине, що не вистачає, наприклад, якогось гарного великого озера тут, або якогось великого фонтану в цьому парку. Було б набагато красивіше. Є тут по дорозі невелика водойма, але там, ну, зараз воно ніби чисте виглядає, а от коли було осінню, були качки дикі, був лебедь, то там, ну, воно було кольору землі. Люди кормили, досить багато качок було, напевно, більше двохсот.
Весна на курорті продовжується. Сезон тільки розпочався. Минулого тижня приїхало най... найбільше людей з початку року. Це було най... минулого тижня. В дітей були канікули, можливо, тому і приїхало більше людей. Курортний парк Адамівка, він весь в таких потоках. Ну, колись там говорили, в школі мене вчили, що це яр, а тут говорять потік. Потік, можливо, йде від слова потічок, який по ньому пливе. Ну, тече. В Бориславі навіть є вулиця Потік називається. Ну, названа вулиця.
Посадили і пішли.
Ось про ту водойму я говорив. Дуже гарно дерева зацвіли.
Покотися і прямо в воду.
Ще трішки, там тиждень-два і вже весь парк буде зелений. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Є трохи людей біля джерела Юзя. Вони, напевно, просто прийшли подивитись, помити лице. Але бачу, що ніхто не набирав води в різні ємкості.
Ось так виглядає джерело Юзя в курортному парку Адамівка. А так виглядає весна в парку. Дерево зацвіло, досить красиво. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па! Де, де ти є? В яких сходах? Ага, добре. Ти йдеш до бювету?